Ну що ж, ми знову повертаємося до студії Майдан Т Б. Я хочу представити наступню, наступного гостя, засновника клубу молодих реформаторів Станіслава Зозулю. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Доброго дня.
А пане Станіславе, скажіть, будь ласка, яка саме діяльність вашого клубу, коли і чому він був створений?
Ну, перш за все, клуб молодих реформаторів – це об'єднання не тільки молодих людей, молодих не за віком мається на увазі, а молодих за духом, за сприйняттям реальності, не зашорених, не консервативних, готових до сприйняття молодих людей, які поділяють спільні цінності. Під спільними цінностями ми маємо на увазі, ми сповідуємо ліберальні цінності. Це, перш за все, максимізація економічної свободи, тобто зниження, суттєве зниження податкового тиску, державних видатків. І я поясню в нашій розмові, чому це критично необхідно нашій державі, а також особистих свобод.
М, а Коли саме, ви скажіть, будь ласка, коли саме був створений ваш клуб?
Наш клуб вже існує два місяці, він був утворений за ініціативою молодого грузинського реформатора, який зараз працює в Україні, його звати Іло Глонці. Він бросив клич об'єднання молодих ліберальних людей. І так, так ми створилися, два місяці ми існуємо, проводили проекти, зокрема, Тиждень реформ пам'яті Кахи Бендукідзе. Каха Бендукідзе – це був видатний грузинський реформатор, завдяки якому, власне, і відбулося грузинське чудо. Бо, насправді, коли Михайло Саакашвілі прийшов до влади, перший рік він не знав, що робити. Він знав, що він хоче боротися з корупцією, він був заряджений, заряджений чимось щось робити, але він метався з однієї сторони в іншу сторону. Але, на щастя, була така людина поруч з ним, що пояснила, що тільки зниженням присутності держави в житті людини ми можемо дати імпульс розвитку країни, імпульс розвитку держави. Тобто була фактично забезпечена безпека, але в усьому іншому держава залишила людину, бізнес у спокої, аби бізнес, люди створювали нове багатство, новий продукт, і Грузія розвивалася майже, майже двозначними темпами в цей період.
А як ви досить такий маленький час, так, два місяці ви існуєте, що вам вдалося зробити а, за цей період?
Так.
Чи були якісь певні зрушення, певні дії?
Ну, ми намагаємося діяти в такому е, ключі. Перш за все, ми об'єднуємо молодих людей, ліберальне, ліберальне спрямування і е, поширюємо серед них необхідність реформ. Вже коли ми знаємо, що ці люди поділяють наші спільності, ми намагаємося чинити тиск на владу, е, критично, тобто критикувати десь, давати рекомендації, давати аналітичні довідки, давати, е, тобто таким чином, рекомендаціями е, Е,
Рекомендації, побажання, саме те, що потрібно робити, правильно?
побажання, саме так. Так, також ми пропонуємо наших вже сформованих особистостей, які готові підключитися до реформ е, в тих міністерствах, е, не тільки грузинських, бо ми, якби ми створені під патронатом е, грузинських реформаторів, і це, це наші люди, які готові нас брати на стажування молодих людей, на якісь е, можливості нам надавати вже безпосередньо працювати в цих міністерствах. Але не тільки, ем, не тільки грузини нам можуть давати ці можливості, але також у нас існує домовленості, зокрема з Міністерством аграрної політики, яке насправді є одним з лідерів, власне, провадження реформ щодо залучення от молодих реформаторів у команду.
Ви кажете, що два моменти.
Угу.
Перше, те, що ви намагаєтесь якось тиснути на владу, там, давати там якісь поради певні, чи дослухаються вони до вас?
Так.
Це перше. І друге, стосовно того, що ви своїх спеціалістів, вже сформованих особистостей, ви пропонуєте до міністерства. Але для того, щоб потрапити до міністерства, має бути і певний, не те, що досвід роботи, а певна освіта. Тому що якщо ти йдеш юридично, в тебе має юридична освіта бути.
Угу.
Просто будь-хто так не може піти і розпоряджатися тим чи іншим. Ви зі мною погоджуєтесь?
А я з вами погоджуся лише частково, тому що тут ми можемо згадати слова Вацлава Гавела, який е, також, тільки те, що ми робимо зараз, у дві тисячі п'ятнадцятому році, те, що Русь робив у дві тисячі третьому, він робив зразу після здобуття Чехословаччини, пізніше Чехію незалежності, що я готовий терпіти краще півроку некомпетентності, ніж весь час саботажу. Тобто ми намагаємося цю ідею донести до, е, е, до вже міністерств, до, до цих урядовців, що так, ми можемо чогось не розуміти, так, у нас немає досвіду.
До мас.
Ну, освіта, я думаю, що вона має бути присутня вже, це має бути випускники, молоді випускники вузів. Але зарядженість на те, щоб реформами, е, ідеєю змінити це, коли в людини горять очі щодо того, аби не толерувати там корупцію, але безпосередньо змінювати систему, я, я вважаю, що це набагато важливіше, ніж, знаєте, така от розуміння і досвід, досвід такої корупційної е, системи, яка вже існує двадцять років, і цей досвід, він скоріше є навіть негативним у цьому випадку.
Так, і стосовно, це в другий момент ви мені дали пояснення, і стосовно першого, чи дослухаються до вас нардепи?
Так, так, так. А, частково також, тому що існують різні народні депутати, існують різні міністерства, боремося. Я думаю, що зараз просто після Майдану, після цих всіх подій, які відбулися в країні, у нас вже практично немає шансу, немає можливості розкачуватися, немає можливості якось перекладати з однієї е, сторони на іншу, тобто там гальмувати все це.
Сторони в іншу.
Зараз йде час на, навіть на виживання національної державності України. Я поясню. Тому що зараз країна стає на порозі державного дефолту України, тобто ми, ми стикнулися з проблемою е, непогашення наших е, державних зобов'язань. Це може бути дуже небезпечним, е, може мати дуже небезпечні наслідки, тому що ще середньовіччя це, це було казус белі, тобто причиною до війни. Ми зараз стикнулися вже з агресією, і, власне, якщо ми не будемо погашати наші зобов'язання, якщо ми приведемо цю країну до дефолту, якщо наші урядовці не, не зрозуміють того, що потрібно знижувати податковий тиск, державні видатки до того рівня, аби ми могли поступово-поступово виходити на бездефіцитний бюджет, на зниження навіть державного, державного боргу, ми можемо відвернути наших західних партнерів, які володіють нашим державним боргом, Сполучені Штати, Європу, від нашої міжнародної підтримки, і тоді ми залишимося один на один з Путіним. Цього ми допустити не можемо. Зараз такий вирішальний час кричати, волати, вимагати змін і такої, таких радикальних реформ, бо...
Так, ви бачите, народ це розуміє, от ви правильно сказали, ми маємо робити, от ми щось і робимо. Створюються громадські організації, де також люди приходять, кажуть, що треба змінювати, але ми бачимо, що наші нардепи а, сидять і нічого взагалі ну, не роблять того, щоб хоча б якісь, хоча дехто каже, що ми повільними кроками кудись рухаємося, але я так не гадаю, тому що на, навіть наші західні партнери, Євросоюз, Європа, вони вже від нас стомилися, що ми постійно допоможіть нам, допоможіть, а реформи, вони кажуть, покажіть якісь реформи, цих реформ ми не можемо надати.
Угу. Вірно. Е, ну, треба тут розуміти, що цей уряд, ця влада, ці парламентарі, от вся ця сукупність, вони є перехідним етапом. Це ще не є урядом реформаторів. Тобто там присутні окремі особистості, які поділяють наше бачення ліберальних реформ, але в цілому це є уряд той, що між минулим і між майбутнім, між майбутнім розвитком України, яка має увійти в найрозвиненіші країни. Поки що вони цього не здатні зробити. Ми бачимо, що деяких, в тому числі заступників міністрів, міністра там, Шеремету чи Боровика, їх усунули, ті, які говорили про те, що нам потрібно рухатися екстенсивними темпами, нам не треба нарощувати реформи, не бути задоволеними таким повільним темпом, що ми маємо бути критичними і вимагати більшого. Їх, на жаль, усунули, але е, це лише значить, що Це перехідний етап. Далі буде краще, коли прийде нове покоління. Все ж таки, нове покоління, молоде покоління – це не панацея, але є чіткий такий розрив між тим, що люди вже сформовані і доживають цього пострадянського і радянського ем, е, покоління, які не здатні зрозуміти, що держава, держава не має бути ем, батьком, не має бути, е, не має бути, забезпечувати людину, але життя людини залежить перше за все від неї самої і від тих е, горизонтальних зв'язків, які вона здатна побудувати. Це друзі, знайомі, е, там церква, громадські організації, наше ось те, що ми можемо самі зробити, і наше життя, перш за все, належить нам самим.
А так як ви засновник клубу молодих реформаторів, от скажіть, які першочергово треба було зробити в країні реформи і, ну, і зробити, і започаткувати, щоб вони почали діяти?
Ну, перш за все, те, що ми бачимо, що, що робиться, і я думаю, що ця реформа буде доведена до кінця, це реформа поліції. Тобто навіть не Міністерство внутрішніх справ, на жаль, але реформа поліції, де Ека Згуладзе, перший заступник міністра внутрішніх справ, вона доведе це до кінця. Ми з нею в постійному контакті, ми бачимо, що ця реформа, можливо, там якимись мінусами, можливо, там з якимись недоліками, але вона рухається, є Київ, є Одеса, є Харків, Львів, перш за все, такі великі міста, де буде започаткована нова, нова, новий безпековий простір, нові люди були набрані в цю патрульну службу. І це буде зроблено. Це дуже важливо, бо це буде відчутно безпосередньо люди. Вони контактують з поліцейським, і вони відчують, що в країні робиться. І це дуже важливо показати людям, що реформи йдуть. Бо не всі реформи можна показати насправді. Бо те, що ми кажемо, зниження там, корупційності взагалі влади на такому вищому щаблі влади, це десь невідчутно. Це буде відчутно шляхом ем, збільшення, власне, до дохідної частини бюджету, але, можливо, там на середній або довгостроковий період. Е, реформа поліції – це те, що буде відчутно, і я думаю, що десь з дві тисячі шістнадцятого року, коли вже буде новий календарний рік, нова, е, нові сприйняття людей нового року і, і так далі, тому подібне, ця реформа буде доведена до кінця. А, на жаль, деякі реформи, вони дійсно буксуються, не проводяться. Зокрема, особисто я не задоволений там економічно-фінансовою частиною. Все ж таки, Е, не бачу, що люд, що уряд готовий чесно розмовляти з громадянами, казати, що так, ваше життя належить вам самим, що ми не будемо брати на себе ті, ті речі, які ви самі маєте поду-, зобов'язання.
Робити зобов'язання, так.
Врешті-решт, і пенсія, і освіта, і медицина, вони мають поступово, щоб це було най-, найменш болісно для самих людей, перекладатися на самих людей. Бо е, що таке пенсія? Це відкладання на власну старість. Хто має про це думати? Про це має бути думати сама людина, врешті-решт. Е, з мінімальним забезпеченням пенсії, бо ми зараз не готові там відміняти цього, бо не робити різких рухів, аби розробити це поступово, але філософія реформ має бути направлена в цьому, в цьому напряму. Ми не бачимо такої філософії в, в прем'єр-міністру і в, от, перших очільниках фінансово-економічного блоку. Айварас робить все, що він може робити, міністр економіки на своїй позиції, але от міністр фінансів, голова Національного банку, на жаль, вони... Чому маємо таку, такий стан з гривнею, яка девальвувала в три рази? Тому що була проведена шалена емісія гривні, аби залатати ті дірки бюджету, аби виконати соціальні зобов'язання перед людьми. Але так вони не мов би то виконують бюджет. Вони навіть і зараз його перевиконують, є профіцит дохідної частини бюджету. Але що толку, якщо це було зроблено шляхом зниження взагалі купівельної спроможності громадян? Тобто, не мов би то ми виглядаємо такими хорошими, що ми виконуємо бюджет, відповідальними, все хорошо, але по суті, якщо на цю гривню можна купити менше, це мінус.
То й відкласти на пенсію неможливо тоді, тому що ліки стали також подорожчали, а, харчування та те саме, зарплатня не піднімається, і люди просто не знають, що робити. Я погоджуюсь з тим, що людина сама має так думати про себе, відкладати, але коли нам наша країна, наші, ну, самі наші міжвладці, вони не допомагають нам, а от зробили, навіть відбулося таке з гривнею, так вона безцінна настільки стала, як тоді люди можуть сподіватися на таку владу і довіряти їй?
Ну, перш за все, треба сподіватися, мабуть, на самих себе, а на владу треба, ну, критикувати і задаватися питання, де вона потрібна і як вона має бути організована. А, взагалі держава, як ми бачимо, ліберали, має бути організована на а, таких засадах мінімалістичності. Там, де вона, ми не можемо обійтися без неї, це безпековий простір, виконання е, домовленостей, зобов'язань один перед одним, тобто судова функція, аби вирішувати наші спори, наші конфлікти. Так, вона має бути застосування. Дуже важливим є армія та зовнішня, зовнішня безпека, так, особливо в такий час, коли ми дійсно маємо відповісти, відповісти гідно щодо, щодо агресії, агресії режиму, який ні, не має нічого спільного зі свободою, з відповідальністю, він хоче дійсно поглинути нашу країну.
Безпека, так.
Тобто ці речі, вони мають бути забезпечені, вони мають бути, видатки на армію мають бути збільшені, звісно, вони мають бути прозорими, вони мають бути най-, таким чином організовані, аби люди могли проконтролювати е, транспарентність цієї всієї системи, але все інше, все, що держава може нам дати, освіта, медицина, вона забирає самих людей. Тобто державний бюджет – це не якийсь там е, магічний кошик, е, магічна скринька, е, з якої, звідки там е, чиновники, розпорядники чужого, як я їх називаю, можуть щось взяти. Вони беруть самих людей з, е, з податків, які потім немовбито дають нам щедрою рукою, шляхом от таких от соціальних, соціальних видатків. Ми за те, аби, аби поступово, поступово, аби не, не, не ламати долю людей, але переходити до такої філософії е, відповідальності людини самої за себе.
А, я хочу сказати, що відповідальність дуже, ну, люди відп... розуміють це, тому що ми можемо побачити Майдан, та, який був, скільки молоді стояло, скільки загинуло людей.
Угу.
Оця, е, люди, вони тепер уже зрозуміли, що таке народ, що спільно, в якому напрямку рухатися. І ця відповідальність у людей за самих себе є.
Ем, Дійсно, на Майдані було такий яскравий вияв того, що люди можуть організуватися. На Майдані було безліч якби, таких от необхідних послуг, починаючи від медичної послуги, закінчуючи безпековою послугою, те, що люди самі себе охороняли, люди самі собі надавали допомогу. Тобто було прекрасно організоване таке мікросуспільство, де люди самі для себе організували своє якби, життя. І це працювало. На жаль, після того, як ну, Майдан переміг, ми знову поринули в ту систему. Ту систему невідповідальності людей, громадськості, об'єднань людей, а ми переклали цю відповідальність на державу. На жаль, держава тут не, не в повній мірі, як ми, ми бачимо, може, може дати раду. І знаєте, от, ну, є країни, там, північноєвропейські країни, там Швеція, Норвегія, Данія, Фінляндія, де у них є величе, великий рівень державних видатків відносно валового внутрішнього продукту, тобто він вищий за п'ятдесят відсотків. Тобто кожна більша частина всієї сукупності товарів і послуг за, за річний період, вона надається державою, але у них завдяки сформованій певній культурі, культурі вироблений такий ем, механізм, культура не сприйняття корупції. Там дійсно, незважаючи на то, на те, що держава бере на себе дуже багато зобов'язань відносно людини, немає корупції. Це певний виняток відносно всіх інших країн, відносно всього іншого е, світового досвіду. Як правило, тобто це виключення, яке підтверджує правило, що збільшуються державні видатки, збільшується присутність держави в економіці, в житті людини, збільшується корупція. Тобто побороти корупцію можна так, якщо ми не передамо там, скажімо, якісь е, такі е, технологічні речі, як там в електронну форму врядування, чи там будемо посилювати відповідальність чиновника, чи там якимось іншим чином. Це ми боремося з наслідком корупції. Причина ж корупції полягає в тому, що є контакт людини і чиновника, є дозволи, регуляції, субсидії, дотації, там, де держава неринково, неринковим чином втручається у взаємодію людей, там, де від чиновника е, щось залежить, залежить е, от такі от самі дозволи і тому подібне, як людям вести бізнес, як їм взаємодіяти між собою. Тоді і існує корупція. Там, де немає чиновника, немає у нього влади, влади щось там давати або відбирати, тоді там і немає корупції, там і є добра взаємодія.
А, бачите, так, е, ну, на сто відсотків, е, да навіть, мабуть, на п'ятдесят відсотків не вдасться подолати корупцію в Україні. От те, що ви кажете, все правильно, але е, ми знаємо, що це бачення людини. І наші оці чиновники, в них бачення таке, що брати, брати, там, хабарі, там, або щоб контакт оцей був, ми не зможемо цього викорінити.
Ми дійсно цього не можемо викорінити. Не можна перевиховувати людину. Ну, тобто ми можемо спробувати те, що зараз намагаються. Говориться про те, що треба подолати корупцію, треба там якось, щоб нові люди прийшли.
Але це лише говориться.
Дійсно, навіть якщо це буде робитися, якщо буде збережена система, де у людини, нової людини, молодої людини, у мене, у когось іншого буде можливість, можливість займатися цим, я, я, ну, зараз я так вважаю, я свідомий того, що я, ну, не хочу цим займатися, не буду цим займатися. Але наскільки я, ну, от, чи повірять мені наші телеглядачі, що, ну, чи зможу я втриматися від, там, знаєте, спокуси і такого, і того іншого.
Спокус.
Я не хочу, щоб у мене була така спокуса. Я вважаю, що тут має, треба працювати зі спокусою, з, з, з корнем проблеми, а не з наслідками, аби була там така от свідома людина. Ну, це, це, це таке.
Ну так, а, філософське. <laughs> Я хочу ще тебе запитати. Дивіться, призначення грузинських е, реформаторів на офіційні посади – це е, якийсь демонстративний жест чи все ж таки реальне бажання, а, щоб проводилися реформи?
Е, дійсно, як я вже казав, Михайло Саакашвілі перший рік свого президентства він не знав, що робити. Але протягом свого періоду навколо нього були сформовані такі от ліберальні мислителі, як Каха Бендукідзе, який був, власне, двигуном реформ, які його дуже багато чого навчили. Він тепер розуміє, що е, влада забезпечить безпеку, віддасть, е, віддасть на відкуп людей е, з створення багатства, і все вийде, і запрацює економіка, і запрацюють люди. Бо люди, ми вважаємо, і так воно є, що люди егоїстичні будуть намагатися зробити прибуток, будуть, як наші, наші люди дуже працьовиті, дуже бажають жити добре, і дуже там докладають до цього зусиль. Не заважати їм, залишити їх в спокої, і це запрацює. Я впевнений, що Михайло Саакашвілі знає його нетолерантність до, до злодіїв в законі, до якихось там корупції. Він виколить її просто залізним, просто розколеним залізом. Тобто, якщо йому, я впевнений, що якщо він погодився на цю посаду голови Одеської обласної державної адміністрації, він заручився підтримкою президента, прем'єр-міністра, вищих очільників влади, що йому даний карт-бланш на, на, в, в Одесі. Тобто, я, я думаю, я так думаю, що міліціонер, там, СБУшник, прокурор будуть в системі, в філософській системі чи, чи в особистій е, прив'язці до Михайла, що він виклить, виклить е, корупцію, з корупціонерів пересаджає, там, де можна, оце дійсно знизить втручання держави і дасть на відкуп інвесторам, міжнародних інвесторів, бо Михайло, Михайло Саакашвілі є багато міжнародних зв'язків, аби вони приходили, е, будували. Зараз Одеса перетвориться просто в будівельний майданчик, як це у свій час було і з Тбілісі, і з Батумі. Дуже багато буде будуватися, дуже багато буде створюватися якихось нових підприємств. Бо він скаже, що та, той чиновник, прокурор, що завгодно, який буде заважати е, людині робити бізнес, робити гроші, він буде мати справу зі мною. Так він сказав Грузії, і це спрацювало. І от, власне, грузинське чудо, воно зроблене не, навіть не владою, як ми так десь вважаємо, воно зроблене людьми. Влада просто створила таку систему, де люди були готові, міжнародні інвестори, залучення міжнародних інвесторів, були готові приходити, вкладати гроші, будувати, е, Розумієте, про що?
Так, а, ну, мене поки немає ніяких претензій до Михайла Саакашвілі, побачимо, чи запрацює, чи ні, але от питання, можливо, він знав, як це робити в Грузії, він зараз приїхав до іншої країни, у нас трішки інший менталітет. Чи зможе він виправдати от ці всі свої цілі, які він поставив, це перше. І друге, а що у нас в Україні, ви гадаєте, не було гідної кандидатури на голову, на, ну, на посаду губернатора Одещини?
Ем, звісно, що були кандидатури і так далі, та таке інше. М, Ні, він справді, він найкращим чином може, е, може послідовно зробити те, що він здатен зробити.
Ну, ми побачимо це, ми не будемо його зараз піарити і там говорити всі, ну, якісь там, знаєте, такі гарні слова. Ми побачимо це, але все ж таки одесити, самі одесити, вони справді дехто, ну, я, мене також однокласник там живе, і він, ми вчора з ним на телефонному зв'язку були, і він каже, що це якийсь жарт.
Угу, угу, угу.
Я кажу, що ти маєш на увазі?
Угу.
Каже, ну це, каже, ми взагалі не знаємо, чого так зробили, каже.
Е, знаєте чому? Я поясню. Тому що е, всі інші починання, які були до цього часу, починаючи там з дві тисячі п'ятого року, там чисті руки, так звані політики, чи там е, ці боротьба з корупцією, там Ющенка, е, для людей це тільки погіршилося стан. Тобто корупція е, існувала, але корупційні видатки зросли. Тобто там, де людина, а одесити, вони відомі, що вони вміють, можуть вирішувати справи, тобто для них не проблема, в принципі, я вже не буду так вже казати за всіх одеситів, але щось є в одеситах таке, що вони е, вміють вирішувати справи, в них немає цього комплексу, зайшов в кабінет, вирішив питання, вийшов в кабінет, з кабінету. Е, це вони могли зробити за меншу ставку, тепер вони вимушені при інших е, от, ем, варіантах боротьби з корупцією ці ставки зростали, але корупція продовжувала існування. Тобто тут дуже важливо бути послідовними, не, е, не привести до того, що просто от корупці-, корупційний податок, корупційний податок зросте, але от почати нову систему. Систему, де немає корупції, де корупція не просто переходить там на інший щабель нового, нового рівня, але е, то, що її не буде існувати.
Ну, добре, побачимо, як за пан Саакашвілі е, запрацює. І е, коротко, буквально в декілька словах, скажіть, як, е, які ви цілі ставите і що ви хочете зробити, ну, в своєму клубі молодих реформаторів на найближчий час? Коротенько.
Е, ми продовжуємо об'єднання молодих людей. Я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви Бачите, зайдіть на нашу сторінку в Фейсбуці. Раджу не користуватися ВКонтакті як таким російською соціальною мережею, де російські спецслужби продовжують нагляд за, і за перепискою, і за ключовими словами, які ви можете використовувати в особистих повідомленнях в Фейсбуці. Клуб молодих реформаторів. Заходьте, лайкайте нашу сторінку, приєднуйтесь до нашого клубу і давайте разом е- робити реформи, давайте разом створювати тиск, бо часу у нас дійсно обмаль. І ми, ми здатні це зробити, якщо ми, якщо не ми, так, так.
Якщо не ми, то хто, так? Станіславе, я вам дякую. Я сподіваюся, що наші телеглядачі вас почули. А ну що ж, я нагадую, гостем програми був засновник клубу молодих реформаторів Станіслав Зозуля. Всього найкращого.
Дякую.